Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс». Сьогодні покажемо вам чергове замовлення на 5 калориферів з нержавіючої сталі. Перед вами 5 водяних нестандартних калориферів з нержавіючої сталі марки AISI 304. Ці калорифери мають два ряди теплообмінних труб, оребрених алюмінієвими сплавами. Діаметр основної трубки даних калориферів складає 16 мм з товщиною стінки 1,5 мм. Товщина бокових щитків складає 1 мм, а товщина колекторів складає 3 мм. Патрубки на даних калориферах виконані з різьбовим приєднанням. Це замовлення виконано для польської компанії, яка займається сушінням деревини. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яку продукцію для задоволення ваших потреб. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!